Всім привіт! Буду говорити про такі непопулярні речі, але що робити? Тема цікава, мені здається. Є такий канал «Жесть доброї волі». Він розрахований на росіян. Цей канал не тільки на Ютубі, а в усіх соціальних мережах. І це справді хороша якість. Подивіться, як це знімається, який грим мають актори. Я коли перші кадри побачила, не як гумореску, а просто я буває таке, що <laughs> все підряд дивлюся перед тим, як заснути. Я побачила Лукашенко, який був в кабінеті. Я подумала, що він збожеволів. Що це Лукашенко, який просто збожеволів, вже таке верзе. Ну, потім все зрозуміла наступної хвилини. Росіяни теж зауваження такі роблять цікаві коментарі, і це справді хороша форма, щоб подати інформацію. Не так, що як я <laughs> їх всіми словами <laughs> лаю і намагаюся їх вкусити і вколоти, що не люблю їх. А от таким от чином. І реакція на цей канал є. І хто це зробить, як не ми. Це, я думаю, і я майже впевнена, роблять команда нашого президента, 95-й квартал. І от далі пішло непопулярні такі речі. Перша непопулярна річ. Саме завдяки його команді ми виграли інформаційну кампанію. І якщо ви поїхали з України, то вам це дає отаку от можливість все ж таки подякувати йому, що ви змогли поїхати з України. Бо якщо б ми не виграли цю кампанію, всі були б в Україні. Ніякого б тимчасового захисту, допомоги, працюють, не працюють, такого б не було. Було б як в 2014 році. Йдіть і робіть, що хочете, якщо візу маєте. А як не маєте, то я не знаю, скільки мільйонів прийняла Польща, яка от всі, хто не могли відкрити там в якісь інші країни візи, вони в Польщу поїхали. І важко там працювали по 12 годин вночі, боже милий, а були на посадах. Я не розумію, як люди цього не розуміють, це ж просто. А потім я подякувала Богу не один раз, що він єврей і комік.
Бо це і в новинах, і між ірландцями обговорювалося, що він єврей, і висміювалося, що його назвали фашистом, і що українці обрали єврея, їх називають фашистом. Це зіграло роль, і це навіть Корчинський про це говорить. І ще все розповім, <laughs> всі непопулярні речі вам відразу. Я думаю, що Шойгу це Євген, якого там дуже-дуже хейтили, друг президента, кум президента. Я навіть бачила у своїй знайомої, поїхала вона, поїхав її брат, це молодий, гарний, здоровий чоловік. Всі вони знаходяться у Ірландії, дружина брата. І при цьому вона намалювала писок свині. Ну, не вона, а постила вона це Євгену, каже, що ти свиня не на війні? Тому що ти кум президента. От питання. А ви чого не на війні? Особливо молоді здорові чоловіки. Бо фемінізм ще не змінив законодавство, ще тільки чоловіків призивають. Ну, це от така я неприємна, огидна людина. Але я хочу про це сказати. Такі от подвійні стандарти, от, як сліпі люди. Сиджу в Ірландії і кажу, що Євген нас не захистив ще. Ну, навіть мені казали, людина, яка теж не на війні, що вона, чого я чоловіка цього не захистила. Ну, він фемініст, я думаю. <laughs> Я думаю, що він просто і за другу, і за першу, і за всі три хвилі фемінізму. І вважає, що взагалі чоловіки повинні бути фемінними. І взагалі всі вони люди. Так, вибачте, я не можу втриматись інколи, коли в мене хороший настрій, як сьогодні. Тобто я вважаю, що Євген все ж таки ефективний. Дуже-дуже ефективний на своєму місці, а не на війні. Не знаю, може, на війні був би, але на своєму місці він і команда президента от робить от те, що <laughs> вони роблять. І я впевнена, що це буде мати дію, певну. Вони знають, як це робити, як бути популярними саме в російському суспільстві. Я вам пропоную, звичайно, подивитись більш уважно. Що ви мені зараз напишете? Ну, якщо ви будете писати, що я просто кацапка, тому мені дуже люблю Зеленського, я його не дуже люблю. Я просто йому віддаю належне.
Як я намагаюся це робити з моєї там маленької точки зору, ну, те, що я бачу, віддавати належне всім людям. І Зеленському, зокрема, я віддаю належне. І я дивуюся, як, ну, я такий наполовину фаталіст, я дивуюся тому, що от як воно співпало, що 73% <laughs> москалів в Україні проголосували за Зеленського. Вибачте. Ну і дурнями роблять, їм по приколу було, що такі вони ці відсотки, шалений цей відсоток дурний. Ну от перший раз обрали єврея, і перший раз і як треба, він прийшов в той час, в який він потрібен був. Точно все співпало. Щоб допомогло, бо ворог, він шалений, він лютий, він хоче нас розтерти на пилюку. Так що, будь ласочка, слухайте мене. Слухайте, і не треба нічого мені домальовувати, того, чого нема. То скажеш, а, тобі текст такий напишуть, що я потім просто дивуюся, коли чую чи читаю про себе. Просто дивуюся. Що я кажу, да, де ж я таке казала? Де ж... Що ви з цього приводу думаєте? Я вас, звичайно, не агітую голосувати, коли там будуть вибори, коли війна закінчиться, за Зеленського. Я просто про виконання його місії зараз. І саме про агіткомпанію. Я сподівалася, що така компанія буде колись застосована до Донбасу. І була дуже розчарована, і дуже його критикувала. І мені вже прихильники Зеленського кричали, що ти тільки про своє думаєш, тільки от про своє, про особисте. Ну, так, мені б хотілося, щоб воно все ж таки було все в Україні. І ще мені смішна така позиція людей, які, ну, я чула від однієї людини, яка каже, як звільняти Луганськ? Та він же ж, ну, це ж стільки втрат буде, що тобі ж, як ти, язик в тебе повертається? Ну, при тому, що в неї там в іншому місті майно, і оце місто не треба здавати, треба захищати втратами. А Луганськ, це забирайте, кому він треба.
Ех. Люди <laughs> всіх нас варила. Дякую за увагу. І сподіваюся, що ви подивитесь, що люди роблять, як ми боремось всіми засобами. Почитайте, що пишуть в описі каналу.